Я, честно говоря, не помню. Может быть, что-то там было. И она очень долго не могла составить протокол обязательно, потому что, видать, проблемы с математикой. И она немножко не могла понять, что была одна сумма, а 20 тысяч теперь у нее в сумке. Я видел, как вы складывали в коробку от пиццы пачку денег. Ну, это я точно видел. Да. да, и также вы попросили сделать это Машу Васильеву. Если я не ошибаюсь, там, по-моему, даже потом пришла смс, что, мол, нужно еще пачку положить. То есть вот эта вот пачка мафии, да, вот эта пицца, да. и вот складывается туда пачки денег. На видео я это вижу. да, Что действительно, там деньги кладутся в коробку, я там их кладу или там. Но это обыкновенная работа. Ілюстратор вже розповідав про обшук ювелірки, після якого не 2,5 мільйона євро. Нагадаю, все відбувалося серед білого дня в самісінькому центрі Києва, в елітному ювелірному салоні. Це на 15, все, що зі це ви бачите, все шо матумаєш брати сі. Це відео буквально розірвало інтернет. Те, що на перший погляд здається звичайним пограбуванням, насправді ви не повірите. Спецоперація правоохоронців. Яку ну дуже не хотіли, щоб фіксували камери спостереження. Але в але історії таки потрапили надзвичайно цікаві моменти. Ось, наприклад, міліціонер Коберник хвалиться новим годинником марки Слайд вартістю 10 тисяч доларів, який так просто взяв з вітрини і одягнув. І уявіть, керівництво райуправління не помітило у діях підлеглого ніякого криміналу. Дивіться, такий да. працівник працює дійсно да. працює, тому що ніяких законних підстав його звільнити немає. Та після нашої програми такі підстави все ж знайшли 6 листопада. Двох співробітників Коберника та Арцюха звільнили. Щоправда, із досить дивним, як для такого випадку, формулюванням. Інформуємо, що вказаних працівників міліції наказом головного управління звільнено з органів внутрішніх справ через скорочення штату. Какой-то, Какую танішне ажиаташина ваша передача винесла да там генеральна прокуратура? На якийсь період времени Немного живілась, і це ще не все. Як і обіцяли, люстратор підготував чергову порцію нових фактів в історії дивного обшуку ювелірного салону. Граф ми маємо відео, яке не потрапило в інтернет. Прізвища тих, хто лишився за кадром, але участь яких у злочині очевидна. Готуйтесь почути зізнання одного з учасників так званого слідчого дійства. Потім прийшов цивільник і такий питання а ты где это все типа ко мне попрятал? Говорю, я уже сходил к, к этому к соколам в автобус, все скинул в кулечек и все. А буду идти, я заберу. Та наш ексклюзив – інтерв'ю з куратором того самого обшуку, який в подальшому називатимуть звичайним грабіжем. Там написано, що ждем команду. Ну, значить, ждали команду. Ну, от от кого? От мене тільки цей питання цікавить. Ждали команду, відповідно, Ну, кого? І починаємо з Павла Козлова, колишнього старшого прокурора Печерського району. Саме він керував процесом обшуку в приміщенні графа. Ексклюзивно для люстратора він відповість на всі наші питання, навіть незручні. Готуйтесь, тож все по порядку. Ні одної із здійлів із магазину не було забрано і не передано для проведення експертизи, залишилось на території магазину. І в дальнішому... Руководство магазину самостоятельно вскрило комнату, яка була опечатана, і розпорядилася ізделями, які були опечатаны у них на території, на своє усмотрення. Теоретично можна припустити, що пан Козлов говорить правду, якби не деякі документально підтверджені розбіжності з початку Відео Теоретично, можна коната на піднасі. Все, що зі це не відчуття, що вона повідати маєш братісінь. Що відбувалось далі? Детально описано у протоколі допиту одного із співробітників сокола. Речі, які були винесені з приміщення магазину за вказівкою Козлова Павла Борисовича, а саме частина годинників, фотоапарати, ручки, телефони тощо перебували в автомобілі підрозділу марки Газель. Колишній прокурор ніби не чує пояснення оперативника, яке я зачитую. Добре, йдемо далі. Вивчивши відео, звертаю увагу на дивні нюанси. Я бачив, як ви складували в коробку від піци пачку грошей. Ну, це я точно бачу. Так. Да, і також ви попросили зробити це машу Васильєву. Если я не ошибаюсь, там, по-моему, даже потом пришла смс, что, мол, нужно еще пачку положить. То есть вот эта вот пачка мафии, да, вот эта пицца, да. и вот складывается туда пачки денег. Вот прокомментируйте это. Прокомментирую. Пожалуйста. У нас все денежные средства в ходе обыска должны были быть пересчитаны, изъяты и опечатаны. Не, ну они... вы сложили в коробку от пиццы. Это же странно. В любую коробку можно сложить. Я не могу вам пояснить, почему там именно в коробку из-под пиццы. Там пиццы не было вообще. Так, если уже между нами. Нет, на видео я. Підця коробка мафія написана. Тобто, відомо, ви її тільки, що покушали. Аби не бути голослівним. Ось власне бідо запис. А чому так тихо? Навіть колега не почула команди. Якось ну дуже підозріла. Купу грошей лежить на столі. Чому стільки окремі пачки кладуть у коробку? На відео я це Да, Що дійсно там деньги кладуться в коробку, я там їх кладу Или, там. Ну, Це обікновенна робота. Там в в коробки, в пакети очень большое количество тварин. Весь він був описан, внесен в протокол і закрит в далі в в отдельному поміщені. Очевидно, в коробці місця не вистачило. Камера фіксує, как слідчий Васильєва Трохи готівки ховає у себе в сумці. Они достали деньги. Видно, как они их пересчитывают, как они скло, сложены все. И почему Васильєва сидела, она должна была составить протокол, ей заставили об изъятие. И она очень долго не могла составить протокол об изъятии, потому что проблемы с математикой. И она немножко не могла понять, что была одна сумма, а 20 тисяч теперь у неї в сумке. Гаразд, пане Козлову, цей момент вас там не було. Ви саме за щось розраховувались із працівником МНС. Як це пояснити? Відимо, це за проведені іми роботи. А я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Може бути, що там. Может быть, на покупку что-то что мы там покупали скотч, покупали, ну, то есть какие-то необходимые предметы, которые для э, проведения обыска мы же там не тащим с собой. Те же там, как вы говорите, коробки. и... Mm -hmm. Не помню, честно говоря. Так одно, ну, ну это же странно, что вы даете деньги. Людям, ну вот посмотрите, вот у меня есть оператор. Да, Стас его зовут. Вот. У нас есть редакционное задание, да, мы приехали сейчас вас снимать. То есть я очень доволен его работой, но я точно ему не буду платить деньги. То есть ну, ну зря, как то есть, ну есть какой то ну, какой-то процесс. непогано. Якщо прокурор особисто розраховується за виробничі витрати, цікаво, а скільки заробляє старший прокурор району? До 7 тысяч гривен. Хорошо, то есть, а вы жили и живете на ту официальную зарплату или есть у вас какой-то другой доход? У меня зарплата официальная и. И все, да, дохода больше я тоже наткнулся. Я же говорю, я только по факту да, да. моего личного отношения здесь в этой истории. Нет. То есть я видел видео, где ну, у вас есть там автомобиль тоже моей любимой марки, скажем так, Audi A6. Есть, да. Да, вот э, происхождение, да, даже если это, скажем, к делу не Происхождение Происхождение да. куплено официально в 2007, по-моему, году. Угу. Или, или шестом. По -моему, в 2006. По-моему, в 2007. То есть. Автомобіль куплен сімоводу в органи прокуратури я прийшов служить дві 2011 одинадцятому. Логічної зв'язні так... не бачу. зв'язку. Може й немає. Проте цяйно марка потребує значних капіталовкладень. Якщо не вдаватись у деталі, за словами автопетівців, прокурор живе не на одну зарплату. Крім цього, суд обрав Павлу Козлову запобіжний захід у розмірі 370 тисяч гривень. Погодьтесь, не маленька сума, як для прокурора із зарплатнею 7 тисяч гривень і трилітровою німецькою автівкою. Собирали, собирали к сожалению, долго собирали і займали, І до сих пор є долги, які треба буде віддавати. будем постоянно говорить о том, что это была стопроцентная заказуха, это была стопроцентная фальсификация для того, чтобы действительно прийти в магазин «Граф», в офис. И это А гравіте підприємство наше. директор ювелірки переконує так званий обшук, після якого не 2,5 мільйона євро. Не міг відбуватись без чийогось покровительства. А тепер увага: люстратору стало відомо в матеріалах справи. є роздруківка телефонних дзвінків та смс-повідомлень Павла Козлова. Одна з них адресована слідчому забузі. Нічого більше не ламайте без согласування. Не знаю, ждем команду. От кого вы ждали команду? Что, что это за команда? Могли бы рассказать? Что, ну, что это имеется в виду? Так там наверное, написано, что ждем команду. Как ну, это от значит? Кого? От значит, кого команда? Значит, ждали команду. А, ну, вот от кого? Это, вот меня только этот вопрос интересует. Ждали команду соответствующую. Ну, от кого? Ну, у вас же есть там кто? Руководитель, наверное, какой-то. Людей, которые могут давать мне команду. Уже в наступных выпусках эксклюзивно розповедь милиционера, що брал участь у резонансному обшуку. Он полностью дал все расклады, как происходил весь день в магазине на территории офиса, Плюс к этому он дал все расклады на то, что происходило на следующий день. Куда сносилось награблено, кому оно передавалось. Що насправді відбувалося в приміщенні ювелірки та поза нею, хто і скільки забрав із собою. Оберімо 25 часов і 5 ручок. 3, 3 ручки металіческих, і дві просто парка вчора. Розслідування люстратора, імена та прізвища тих, про кого не згадують, але хто має очевидний зв'язок із гучною справою. Якщо ми будемо брати це все документи, я знову можу говорити о те, що. Хто цей етопуск? Ініціатором цієї ідеї, на мой взгляд, є помимо Козлова, це Кузьменко. Крім цього, судді хто минув рік жодного покараного і чому суддя під прицілом люстратора взяла самовідвід: не пропустіть, буде цікаво.